Карпатського здоров'я всім. Друзі, у нас тут ну ніяк не може то літо наступити, скажімо так, зимно і зимно, і нічого не зробиш. Знову хмариться, знову зараз буде дощ. От, сірі хмари йдуть. І зараз я от під навіс собі сюди перебазувався, як то кажуть, і дещо знімлю, бо дуже багато, ну, як по ходу часу назбиралося питань по плугу знов. От, ну і там люди задають безпосередньо такі конкретні питання, <clears throat> що і як, до чого, то зараз якраз трошки хочу з тим ділом розібратися, тому що або дехто вперше стикається з плугом і дещо неправильно навіть ставить питання, або, ну не знаю, від того, що людина просто колись урала однокорпусним, а тепер хоче двокорпусний, і знову ж таки виникають питання. <clears throat> От переключаюся зараз на передню камеру. О, я сюди притягнув плуг під навіс, от, бо, щоб дощ нам не заважав. І відповідно зараз я його переставлю сюди на палету і дещо ми по ньому розглянемо. Так, переставляю на палету зараз і дивимося. Встановив я плуг на палету. Чому я спочатку поставив передом туди, а задом сюди, а потім переставив навпаки? Ну, побачив, що тут паралельні дошки і буде легше це все вимірювати і показувати. Так, зараз беру рулеточку і ми то все діло пройдемо, подивимося і ще раз переміряємо, щоб ще було остаточно зрозуміло, що і до чого. От якраз пішов зараз дощик невеликий. Добре, що ми під навіс сховалися. Ну що, є в нас плуг. От стоїть, я вже його виставив, все гаразд, взяв рулеточку, взяв штангель там, якщо щось треба заміряти, зараз буде. Значить, перше скажу, що це є плуг Wirax. Отут у нас є Wirax Ogrodnik, Wirax плуг за, ну, погано бачу, зав'язаний Зав'язане два скибове Ogrodnik. От тут якраз і пише. Ну і тут ще його параметри якісь є там, 2019 рік випуску. Плуг важить 100 кг, я його важив на вазі особисто. <clears throat> От, зі всіма доробками, переробками, добавками, як то кажуть. Він важить 100 кг, я його трошечки переробляв. Є відео на каналі в мене, рама перероблена була. Отут ті всі речі, оця планочка відрізалася, зміщувалася в сторону. І відповідно, щоб він мені брав повну його ширину оранки. От, про те все можна подивитися, там все є, нижче можна полистати. Прямо так і відео називається, з трьох частин зроблене, зняте. Значить, що тут ще? Плуг в мене зараз бере повну свою ширину. І, власне, виникають у людей питання, яку ширину ж він бере, яку ж він ширину бере повну. От ми його зараз і заміряємо. Значить, я тут його виставив так, щоб він оцим корпусом йшов паралельно до цього зрізу дошки. Ну, а цей корпус, відповідно, став вже собі в своє паралельне положення відносно цього корпусу, оскільки він на рамі так закріплений. І дивимося, що він бере, ну, наприклад, заднім корпусом. Тобто нам треба поміряти від цього корпуса і до цього зрізу дошки, оскільки, от покажу ще раз ближче, я його поставив так, щоб він дотикався польовою дошкою якраз до того зрізу дошки. Ну і дивимося. От я впер в корпус. І що в нас тут показує? 25,5 см. От. Тобто плуг у нас бере ширину 25,5 см. Ну, скажімо, це в ідеальних умовах. О, гримить, мабуть, буде дощ. Він вже по чуть-чуть падає, так що в ідеальних умовах він буде брати, ну, своїх правильних 25 сантиметрів одним корпусом. Іди, іди, погуляй, іди, іди, іди гуляй, гуляй. Гуляй, боїться, бо гримить, він грому боїться.
Все, йди, йди погуляй. Зараз мушу паузу зробити. Так, ну що, продовжимо. Значить, про ширину захоплення двох корпусів я сказав, висоту стійки сказав. Ще так можна коротко подивитися, з чого зроблена рама. Це є товстостінна профтруба. Стінка має десь 5 мм, певно, 50 на 60. Це зроблена загальна рама. І стіючка самого опорного колеса зроблена з профтруби 50 на 50. От я його купив. Стійка була віднесена на, зараз скажу наскільки, на 16 сантиметрів, навіть на 16 сантиметрів віднесена від основної рами на бік. От, тобто плуг завжди їде по неораному, і то так далеко, і не обвалює скібу. Для чого я відвів назад, на сам зад опорне колесо? От воно у мене по рамі відведене на сам зад. Тому що якщо ставлять посередині або ставлять спереду, виходить отака от качелька. Тобто, якщо посередині, то колесо опирається і плуги, трактор коливається, ну там десь горбик, десь яма, десь борозна. Він наїжджає, починається качелька, і тому починається борозна, починає рвати борозну. Сам леміш починає підривати все, підскакувати догори або той опускатися. І відповідно починається отака от катавасія, як то кажуть, в борозні. Ну і думаю, що воно там, можливо, не суттєво, але все рівно воно десь трошки той плуг починає штовхати догори. От він знов залазить в землю, ну і така нерівномірно рвана оранка. Потім їдеш по тому самому сліду, і в тебе виходить, що колесо знов починає підскакувати вверх-вниз. Коли колесо відведене назад, навпроти заднього корпуса практично, такої штуки нема. Більш плавні йдуть, скажімо, заглиблення і вимілювання плуга переднього корпуса, а задній взагалі тримає глибину навпроти колеса. От, тому в дальнішому, коли колесо йде по борозні, вже такого немає відчуття, що там плуг десь кудись, що там колесо десь на трактор кудись вискакує, заскакує і так далі. Я тут доварив долота собі, на наступний раз буду випробовувати ось на два корпуси. І ще хочу зараз, поки плуг є тут, Оці от кутозніми, як їх називають, я їх зараз тут відріжу і трошечки їх опущу нижче, щоб вони швидше, я вже їх, мені порадили їх відігнути сюди допереду і трошечки нагнути. Я так і зробив. Раніше вони десь отут були. Я трошки їх відігнув вперед, що цей, що цей. Вони в мене однаково зараз стоять. І вони краще почали скидати, але бачу, що треба ще трошечки його нижче опустити. Там, ну, я думаю, сантиметра 3-4 десь так на рівень от верху самого відвалу опустити. І тоді він мав би практично скидати оцей верхній шар набагато швидше в борозну, щоб потім далі відвал це все діло прикидав і приорював, як то кажуть. От. Так що отаке от коротеньке відео по. Ага, ще хотів би показати. Зараз я тут тільки рулетку видовжу. Наскільки в мене в тракторі от плуг стоїть на оцій дошці і кріплення нижнє 52 см з цієї сторони, з цієї 45-46 десь в тих межах, а центральна, зараз ще центральну покажу. От центральний отвір навпроти показника 93,5. От. Тобто отака от висока стійка, вона тут також трошки доварена. От. Але якщо поміряти зараз знову ж таки по навісці трактора, якщо ми поміряємо так від центру нижньої навіски до верху, то десь виходить 47 см, приблизно 47-48, десь в тих межах. Тобто оцю відстань також не можна робити більшою, ніж треба, або меншою, ніж треба, тому що або буде на японці впирати в задню панель оцей верх при підйомі плуга, або просто буде дуже-дуже, якщо його нижчою зробити, отут, наприклад, отвори, де отут були, то буде дуже-дуже повільно залазити в землю. Ну, тобто нам треба, щоб в навісці отут був практично паралелограм. От якщо я так малюю, це центральна тяга йде десь в ту точку, а нижні тяги виходять з тої точки. Ну і вони відповідно до оцих вух ну, чіпляються.
Тобто нижні тяги і верхня тяга мають разом утворювати паралелограм. Або продовження верхньої тяги і продовження нижньої тяги в дальнішому в точці перехрещення має бути трикутник. Ну, паралельно робити не можна. Тобто, щоб нижня тяга і верхня тяга йшли паралельно, робити не можна, він вам орати не буде. Я колись в старому тракторі попередньому варив навіску сам, переварював її 3 рази, якщо я не помиляюся, і поки не дійшов до цього паралелограма, нічого в мене не вийшло. Плуг однокорпусний навіть не хотів просто лізти в землю. Я його і тиснув рукою, і цей, бо в мене там був ручний підйом. Нічого з того всього вийти не виходити не хотіло. Тобто зробив паралелограм і плуг почав орати сам. Сам тримати глибину, сам лізти в землю і так далі. Так що отакі от моменти. Хто не знає, можете подивитися, можете пошукати, крім того, інформацію ще, не тільки в мене. От, до речі, оце також переварене було трошки далі, щоб воно не заважало ходити. Тобто, щоб вам орав отакий двокорпусний плуг на японці і брав повну ширину, дивіться мої попередні відео, я там все переробляв, там все міряв, показував і розказував, як воно все в мене відбувалося. Ну і тепер плуг оре просто бездоганно. Ще один момент зауважте. Оці два корпуси, цей ніж, леміш і оцей, мають стояти на одному рівні. Тобто в одній площині. Вони не мають бути там один піднятий, один опущений, вони мають бути завжди на одному рівні. От, на одній площині. Тобто, якщо є площина, вони мають завжди бути паралельно до площини. От так, як тут. Тому звертайте на це також увагу. Добре, наразі по плугу все. От я ще переварю ті кутозніми. Ну і в дальнішому все буду показувати, як вже з ними буде скидати верхній шар, верніше, в землю, в борозну. Так, ну що, опустив я ті кутозніми, вони тепер значно нижче стоять. От, під таким самим кутом все. Так само і цей.
І тепер подивимося, от як вони тепер стоять. Якщо подивитися за плугом, от два корпуси. Я зробив зараз паралельно, вони типу будуть брати вже прямо таки з відвалу і частину землі зразу скидати мають. Бо до того вони стояли під таким кутом, руки брудні, але то таке, працюю. А вони стояли під таким кутом трохи догори, я їх трохи опустив, щоб вони. Ну і тут заточив, загострив верніше оцю частину. Десь отак під такий трикутничок. От, як тут добре видно, що задній, що передній, щоб вони зразу розрізали оцей, відрізали оцей пласт, який йде самий перший на відвал, і скидали цей. А далі земля вже по відвалу присипала то, що є, то, що скинуте в борозну. Ну і заодно ще тут підсилив, дав таку пластиночку на ніж, на колесо, бо він, ну, мені відгинало його, там гній набивався, його так відгинало в ту сторону. Він переставав, починало налипати, от трошки видно, і вимілювалася глибина. Ну, думаю, зараз вже має бути нормально. Тобто такі якісь моменти дріб'язкові повиправляв і далі чекаємо сезону оранки на осінь. Так що ще отак спереді покажу, як воно вийшло. Позачищав то все. Відповідно, воно там землею потім та як відвал відполірується і буде добре. Так що отаке. Ну все, тепер вже ще раз дякую за увагу і до наступних відео. Так, друзі, зараз я в гаражі біля трактора, от, і хочу ще раз повернутися до теми про плуг, от, і про роботи плугом, і про роботу плугом. Значить, <clears throat> людина мене тут дещо запитувала, чи я ораю в плаваючому положенні, ну, чи плуг під час роботи знаходиться в плаваючому положенні. Значить, я, напевно, не так зрозумів. Ну, відповів, звичайно, що я завжди ораю в плаваючому положенні, але людина уточнила, чи я використовую автоматику для плуга, щоб тримати горизонт, ну, типу, щоб плуг завжди в нас стояв по ходу трактора вертикально, щоб стійки завжди стояли вертикально. <clears throat> Ну, от пояснюю свій алгоритм, як я працюю з плугом, і, в принципі, все нормально виходить, і ніяких проблем з тим не було. <clears throat> Значить, заїжджаючи на город, в мене Автоматика в синьому положенні, це означає, що вона відключена. От, перед тим, я, ну, перед поїздкою на город, який я маю орати, я завжди собі виїжджаю на дві лівою стороною на дві таких чурочки 15-сантиметрових. <clears throat> Виставляю центральну тягу, опускаю плуг на землю, щоб два корпуси стояло на землі, щоб вони не висіли один в повітрі, а другий на землі стояв, щоб вони обидва стояли на землі. І стійки стояли водночас в той час же ж вертикально. <clears throat> От. Це перше налаштування плуга вдома. Далі, ну, звичайно, плуг підняв, приїхав на город. Першу скибу я роблю таким чином. Я просто ну, навіть не опускаючи повністю плуг, до половини я його опускаю, і положення горизонту включаю в жовте положення. Оце от крутілку. Плуг виставився, тобто позаду трактора він ну, з нахиленого положення став рівно. Тоді я що роблю? Виключаю її, опускаю плуг в плаваюче положення до самого низу. От, і поїхав першу скибу перевертати. Коли я стаю в, наприклад, вже перша скиба перевернута, тобто в нас виходить борозна, <clears throat> ну і відповідно треба вже ставати правими колесами в борозну. Що я роблю? Я також ну, плуг піднятий, я опускаю його до половини, заїжджаю в борозну, тобто плуг в нас ще висить, заїжджаю в борозну, плуг опускаю до половини всього-навсього, знову ж таки включаю рівень горизонту, тобто трактор вже перехилений, але стійки плуга знову ж таки автоматикою вирівнюються вертикально. І виключаю її. Все. Опускаю плуг до кінця і поїхав. От. Ну, звичайно, що я контролюю, як кидають корпуси, якщо корпуси там кидають по-різному, підрегульовую центральною тягою. От. І отаким чином я користуюся автоматикою. На автоматиці, тобто в автоматичному режимі тримати плуг я би не рекомендував по одній простій причині. Коли ми працюємо з фрезою, швидкість в нас набагато менша, і автоматика вспіває відпрацьовувати оце підтримування горизонту. Якщо ми працюємо плугом, а плугом я працюю переважно на зайці, і друга Друга повишена, ну, тобто є там черепаха, от фрезою працюю на черепасі. Перша, друга. Ну, рідко коли третя. Щоб якісно перефрезувати землю, це або перша, або друга передача. На плузі, плугом, я працюю на зайці, тобто повишений режим, і друга передача. Переважно друга. Перша рідко, друга. Перша — це коли якісь такі дуже, дуже сильно затовчений ґрунт. Там один раз таке було, я пробував, коріння, всяка така біда. То я на першій, але на другій ефективніше. Він тоді гарно перевертає, гарно розсипає. Залежно від плуга ще, якщо плуг швидкохідний, ну, то відповідно друга передача однозначно. Якщо плуг тихохідний, тоді перша передача. Це також залежить від плуга, від відвалів і так далі. От. На автоматиці в жовтому положенні я ніколи не працюю. Максимум, що я повторюю, що коли я заїжджаю в рядок, я включаю, вирівнюю вертикаль стійки і виключаю. Все. Більше я не користуюсь. Потім в дальнішому, коли вже праві колеса йдуть в борозні, я навіть її не рухаю, просто кришку закриваю і все. Їду і ораю просто ну, от, чисто в тому положенні, в якому воно виставило першу скибу, от в тому положенні воно далі і буде тримати. Максимум, що ще можу зробити, це вийти, стати з трактора для контролю, піти назад, подивитися, чи вертикаль в нас підтримується, чи ні. Ну, можу підрегулювати ще собі ручним нахилом чуть-чуть там, куди треба. І все. Але це вже в процесі роботи, це не постійно. Автоматикою, ще раз кажу, не раджу користуватися. Ну, тому що вона не вспіває на таких швидкостях, на повишеній другій, вона не вспіває відпрацьовувати оті от нахили. І у вас, коли буде скиба, вона буде йти от такими зігзагами. Тобто воно цілий час буде ловити ту скибу, ту вертикаль, і буде запізнюватись, тому що трактор їде швидко, а автоматика не так швидко відпрацьовує, як на фрезі. На фрезі вона для швидкості фрези її достатньо, для швидкості плуга її недостатньо. Тому, ну, скажімо так, я нею не користуюся.
Звичайно, це діло кожного. Можна пробувати, можете випробовувати. Можливо, що в когось автоматика швидше спрацьовує. Сумніваюся, що таке воно може відбуватися, ну, але всяке може бути. Тому в мене отак. А ви вже, хто має такого плану тракторець, вже можете собі експериментувати і самі вирішувати, як працювати в якому режимі. Чи в автоматичному для підтримки плуга, чи виставити один раз і далі їздити вже без неї. Так що от таке.